Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні б хотіла висвітлити таку тему, як тему стресу. Я не буду зараз говорити про те, наскільки це зараз актуально. Я хочу сказати вам про те, що в нашому організмі є дуже багато різних механізмів, різних систем, які допомагають нам справитися із цією проблемою. Саме тому ми здатні витримувати, як ви бачите зараз, да, дуже величезні такі стресові навантаження. Але допомагати нашому організму справлятися з цим потрібно. А для того, щоб зрозуміти, що треба робити, необхідно знати, які ж органи саме допомагають нам у вирішенні цієї проблеми. Отже, героєм сьогоднішнього нашого ефіру будуть залози внутрішньої секреції. Це такі невеличкі парні органи, ми їх називаємо наднирники. Вони розташовані над нашими нирками і якраз продукують гормони, які ви всі дуже добре знаєте. Наднирники продукують гормони стресу, це кортизол, адреналін і норадреналін. І я вам хочу сказати, що коли виходять із ладу наднирники або ну, з ними якісь трапляються, скажімо, невеличкі відхили від норми, ми це відчуваємо, але ми не завжди можемо пов'язати це саме із діяльністю цих органів. Що ж може людина відчути тоді, коли в неї йдуть якісь перебої у роботі з наднирниками? Ну, насамперед, це втома, тривожність, це стрибки артеріального тиску, тобто не підвищений, знаєте, так плавно або, під, або знижений. Це просто якісь стрибки, то вище, то нижче, ось так стрибає артеріальний тиск. Може проявлятися у вигляді судом, проявлятися у вигляді м'язової слабкості, тобто тоді, коли у вас слабкі м'язи. Це може бути навіть проблеми із шлунково-кишковим трактом, такі як нудота, такі як діарея або закрепи. Якщо говорити про нашу нервову систему, да, про нашу психічну діяльність, то це не, неможливість зосередитися, це втома. Це також може приводити до е, стрибків ваги, або це може бути набір ваги, або це може бути зниження ваги. Тобто оці всі ознаки, вони, як ви бачите, е, ну, такі розмиті, нетипові для якогось там захворювання, але вони всі можуть е, вам давати Такий сигнал про те, що, можливо, у вас відбуваються якісь проблеми з наднирниками. І як наслідок, після оцих всіх симптомів, це підвищений рівень кортизолу. Що треба робити? Нам підвищений рівень кортизолу не потрібний, тому що це якраз і дає, втрачає можливість організму нормально боротися зі стресом. Ну, перше, і я постійно про це наголошую, тому що все в нашому організмі залежить від нашого харчування. Так от, перше, що треба робити, це харчову підтримку. Зробити нашим наднирникам харчову підтримку, тобто виробити свій раціон таким чином, щоб їм вистачало абсолютно всього будівельного матеріалу, вітамінів, мінералів для нормальної роботи. Для нормальної роботи е- і для того, щоб е- у певній кількості і в правильному часі виділялися ці е- гормони, які потрібні. Так от, в чому ж полягає харчова підтримка? Перш за все, це дотримання низьковуглеводної дієти. Виключаємо із нашого раціону всі е, високовуглеводну їжу, а ви знаєте, що це е, солодощі, що це е, вся наша випічка, це цукерки, це печиво, е, якесь морозиво е, і так далі. Чому? Справа в тому, що е, коли ми вживаємо ось таку високовуглеводну їжу, у нас дуже швидко піднімається цукор у крові. І підняття швидкого цукру у крові якраз і під, може бути причиною, причиною того, що у нас виділяється надлишок кортизолу. І це призводить, перш за все, до стресової ситуації або до того, що організм не має змоги нормально боротися зі стресом. І це також призводить до того, що людина втрачає контроль над апетитом. Якщо вона втрачає контроль над апетитом, її тягне на солодке, вона переїдає і як наслідок набирається вага. Ми можемо це спостерігати, друзі, на наших дітках. До речі, діти, які вживають дуже багато солодкої високовуглеводної їжі, вони, як правило, дуже енергійні і це називають, знаєте, як підвищена активність. Такого бути не повинно, діти повинні і зосередитись, діти мож, повинні там і якийсь час сидіти спокійно. Коли батьки не можуть просто, просто справитися, вони говорять: ой, та в мене дитина така суперактивна, та гіперактивна.
Це ненормально, і отака гіперактивність у діток, вона, на жаль, пов'язана з тим, що в їхньому раціоні зазвичай е, занадто багато цієї вуглеводної їжі. Далі, також необхідно слідкувати за тим, щоб в ваш раціон надходили певні мінерали. Тобто мінерали – це калій, цинк, магній, і необхідно додавати в свій раціон їжу, яка містить ці вітаміни, вірніше мінерали. А стосовно вітамінів, дуже добре для наших наднирників це вітамін бе п'ять, її ще називають пантотенова кислота. Справа в тому, що якщо у вашому раціоні спостерігається дефіцит цієї кислоти, то це може призвести до атрофії наднирників. А коли, ну, в чому полягає атрофія наднирників, це людина дуже швидко втомлюється, в неї може бути головний біль, у неї порушення сну, але знову ж таки ми з вами ну, не завжди можемо оці наші симптоми, як то кажуть, порівняти із роботою наших наднирників. Але ці дзвіночки, вони повинні вас трішки, як то кажуть, потривожити, і на це необхідно звертати велику увагу. Де знаходиться пантотенова кислота, в яких продуктах? Ну, це насамперед цільні злаки. Тобто це всі цільнозернові продукти, сюди належать крупи, але не очищені від клітковини, да? Не оці наші пластівці, які можна запарити і через п'ять хвилин вже їсти, а ті, які мають е, цільну оболонку. Це сюди належать також бобові, причому, ну, практично всі, як квасоля, соя, горох, там нут. Вживайте, будь ласка, включайте у свій раціон. Цвітна капуста, е, і взагалі всі види капусти необхідно включати в раціон, але найбільше багаті на пантотенову кислоту все-таки цвітна капуста та брокколі. Якщо говорити про, про продукти тваринного походження, то тут, в принципі, риба, причому риба, яка морська, яка містить велику кількість жирів омега три. До речі, до речі, омега три також дуже важливо включати для того, щоб гарно працювали ваші наднирники. Справа в тому, що омега три зменшує вплив нашої симпатичної нервової системи на серцево-судинну. І це дає змогу не під, не підвищувати цей рівень тривожності, рівень, рівень депресії. Тобто виявляється, що омега три ось таким чином впливає на те, як наш організм бореться зі стресом. Тому, друзі, оце підтримка, харчова підтримка наших наднирників, вона призведе до того, що ви зможете краще справлятися зі стресом, і оці стресові ситуації не призведуть до появи якихось захворювань, важких захворювань інших органів, адже у нас все в організмі пов'язано. Ну і, звичайно, крім того, що ми повинні підтримувати наші наднирники за допомогою харчової поведінки, нам необхіден обов'язково режим, тобто сон, повноцінний сон, лягати треба сьогодні, я про це постійно говорю, тобто не пізніше двадцять третьої години, для того, щоб організм мав змогу відновитися. Про циркадні ритми будемо говорити пізніше, я поясню, що це означає. Сьогодні запам'ятаємо, лягати спати вчасно. Це також прогулянки, прогулянки на свіжому повітрі, вони також дуже добре впливають в гарній роботі наших наднирників. Друзі, бажаю всім спокійних днів, не тривожних, а це залежить від нас. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше.